Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо в Hearts of Iron чотири, також Залізні серця чотири, в мод Millennium Dawn на сучасність. І в нашій Кубі зараз дощ, гроза, як ми бачимо. Добре, поки йде гроза, візьмемо це, можливо, брав, не пам'ятаю, не суть важно. Добре, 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 це все добре. Тут, напевно, буде в цьому відео трохи монтажку, щоб не було так скучно відео, щоб не скучно так виходило. Я думаю, вам не дуже. Іран на Ірак. Це не наша справа. Я думаю, вам не дуже цікаво дивитися, як прості фокуси проходять. Ми, я на секунду включаюсь, ми беремо поки фокус нового літера. Я... Що я? Я трохи потратив з казни, щоб інвестувати в Ямайку, так як ми, і в нас, до речі, інвестує той Нідерланди в Габану. Будемо впливати потроху вже, бо нам буде треба все одно об'єднати. Я хочу це об'єднання зробити мирним більше. Типу, щоб нова держава в Карибському басейні стала якось більш... Рауль. Ну, Рауль так Рауль. Стоп. А якщо Рауль, ми ж не можемо. У нас інші плани були. Що? Я ж я нічого не поняв. Ну, добре, не су... <laughs> Я нічого, серйозно, нічого не поняв. Ну, добре. Підемо по нейтралу сюди. Не страшно. Чи можна буде потім вибрати? Добре. Е, дальше. Бо потім... Нехай. Нехай, нехай. Е, я ж забув аж. Будемо впливати, так? Впливати на кожну державу по сусідству. І будемо той робити, як його. Потім будемо анексували їх по чуть-чуть. Ми просто... <coughs> Це... Перепрошую. Це можливо, типу, захоп... захоплювати їх, але це буде просто довго і нудно, і важко. Добре, не нудно. Це буде просто трохи важко, так як війська в нас слабкі. Флоту у нас ніякого. Ну, все. Три корвета. Перепрошую, фрегата. А в них, в них, скоріше всього, нема. Ну. Але в них є війська, які вони будуть обороняли порт. І столицю, точніше.
Добре, а тут м- поки будемо робити зустріч з Обамою. І, напевно, ще буду впливати на них. Але ми нейтрали. А, але на, ладно. М- Тільки відмінити, да. Добре, давайте на іншого когось. Але вперше піднімемо відносини. І вже я за кадром буду впливати. Продовжуємо, я щось трохи за... За, за... Затопив. Ну, задумався. Добре, що в нас змінилось? Прозахідна ідеологія. Тут цю частину я трохи про розмовну зроблю там. Бо відео ще вийде коротким, і це, можна сказати, кінець <laughs> проходження цього. Добре, ми беремо вже цей фокус. Зараз кладемо кінець війні валюті. У нас чуть-чуть грошенят є. І у нас є той маленькі ті самі. Вже добудувалось. Добре, я би... Стоп, а ми... Ми не тратимо гроші, правда? То ми можемо вкластись, правда? Це тридцять два хіба нам накопичити на той. Ну. Угу. Може, краще в Америці вкластись. Ну, вже дочекатися до тридцяти двох, і то у нас вже ого-го. То ми зможемо легко набрати. Якщо у нас п'ятсот мільйонів. То ми вже за... А, до речі, у нас тут дуже цікаво все твориться. Україна перемогла проти суб'єктів типу Х Н Р, Л Н Р, Д Н Р, О Н Р. Із-за того, що угу. Росія дуже сильно розширила вплив. І також у тій війні брала участь К Н Д Р. Та-та. От зараз в Іраці вже друге повстання. Було перша якась там організація тут повстала. Я вже забув назву. Не залишу Сирію. А, там. Сербія чуть-чуть розширилась. І зато бере фокус Microsoft. Супер, правда? Е, світ змінився. В цій реальності. Сильно змінився. Куба, Куба ста... Це, це все із-за Куби. Я вам говорю. Це все із-за Куби. Це якби Куба не стала би демократичнішою, тоді би того всього не було. Навіть Ліхтенштейн хоче дружити. Приймаємо, звісно.
Я навіть не знаю, скільки там вже получилося відео. Щоб я... Секунду, я подумаю. Відео йде сорок хвилин. Ну, вже записую майже п'ятдесят хвилин. тридцять це просто то, що я сидів, грав за кадром. Угу. Модернізуємо. Тут ми заберемо той спеціальний період, який нам чуть-чуть погіршує життя. Де він, де він? До речі, у нас би мало піднятися... О, економіка. Спеціальний період ось. Е-е- ми також маємо це забрати. Заберемо, точніше. О, ми по чуть-чуть, по чуть-чуть виходимо. Дипломатична криза в Кувейті. Інтересно. А що там твориться? Війна? <coughs> Ой. М-м- Можна попросити допомоги, але нас, на нас вплив настільки сильний. Тепер нам треба від китайського впливу битися. Ми головний союзник в НАТО. Угу. А хотіли йти по тому. А хотіли входити в О Д К Б. А так вийшло, що ми... А, до речі, я зміг сюди піти. То ми не будемо брати. Ми візьмемо торгі... Ми візьмемо торгівлю і просто російські бази. Або навіть не будемо брати російських баз. А ми зараз побудуємо десь... Це що у нас? Вірджинія піде. У Вірджинії побудуємо офіс. тридцять п'ять? Так ви ж казали тридцять два. Це залежить від країни. Ну якщо... Ну, думаю, ми і тридцять п'ять зможемо, ми і сто зможемо виплатити зразу. Катар відповідає на потреби. А, там, походу, якісь там бої чи що там. Не суть. Угу, угу. О, зменшимо якраз зараз корупцію. Це на користь економіки йде. Тим більше це видно, коли це маленька <laughs> країна. Ось про що я говорю вже вісімсот. Ми майже мільярд получаємо. Е, за тиждень, так? За тиждень.
Чистий дохід, дефіцит. Е, розхід. А це за тиждень. Та, тиждень. А я щось просто затупив. <laughs> О, вісімсот. А нам треба тут медицину і розходити на адміністрацію. Бюрократія і медицина. Все зрозуміло. Все. В Вірджинії там. Все будуємо. От дивіться, як швидко злетіло. Е, оце. А тут... Ні, тут все нормально. Вау! Е, добре. Нам треба медицину підняти. Це мінус. Ай, а так добре йшли. Ні, але в нас безроб... безробітництво велике. Коротше, люди не мають де працювати. Ну нічого, знайдемо. Побудуємо, якщо не знайдемо. Добре. Це ми не... Хоча... А ні, не будемо. Нема смислу. Тепер електрики має бути навіть забагато, якщо так получається. А воно і так забагато було. Нічого. Добре. Знову дипломатична криза. Та що ж то таке? Що? Ой ти, Канада, йой. Яка цаца. Нічого страшного. Переживем. А чого ні? Не можна? А, то треба іншу партію. Я поняв, я поняв. То вже буде легше. Ні, не легше. А як? Поясніть. <coughs> Ой. Засильно. Як? Поясніть мені, як я маю партію змінити? Поки не будемо брати. От, Триполітанія повстала. Ракети? У нас є вплив. А, там ж той ми вплив получаємо маленький. Дуже маленький. Тут диви. Мала ногорда. О, тут звідки в тебе сто п'ятдесят мільярдів. Поділись в мене кредит.
Будуємо новий... Що? А, ми назад стаємо реакціонарською тою. А якщо сюди... Стоп. Це, звісно, круто. Типу, ми можемо далі розвивати. А якщо сюди, то що? О, там! Сюди йде. У нас вибори будуть. Я перепрошую, але у нас вибори будуть нарешті. А от якби я не замітив. Пішли би зараз так. Я би лоханувся сильно. Куда? Що? А, що? А що тоді? А чо такий мінус був? Ну. А що я просто... Це? Походу, да. Не виживете ви, не переживайте. Нам кредит виплатити <laughs> треба. І тоді вже поговоримо про зменшення. У нас тут немає нічого на економіку. Зараз чуть-чуть візьмемо ще економіки. А вже в наступній серії. Так, ну, хоча. А я, я згадав, що я не беру їх. Добре, давайте візьмемо ті от фокуси вже останні, останські, останні. А, тут ми вже й получимо той. То тоді давайте пошвидше візьмемо ті фокуси, і в нас буде економічний бум. Як економічний бум без економіки має бути? У нас економіка мінімальна, ну, ну взагалі, для такої держави, напевно, це нормальна така економіка. Що майже мільярд в тиждень. А. Тасманія? А що ми в Австралії забули? Так, добре. Це не наша справа. Тепер <laughs> Ізраїль рішив по Сирії бити. Вони не можуть оприділитись. Стоп. Інтересно. Я просто пам'ятаю, як Об'єднана Арабська Республіка, ну, на мою пам'ять, коли я грав, вона йшла тут, Алжир, Сирія, Єгипет.
А потім вже Лівія пішла. От е- Сахарська Демократична Республіка, правильно? Західна Сахарська. Е, то не пам'ятаю, що приєднувалося. Але тепер тепер в О Р, буду так от назвати, є вихід в той, у Атлантичний океан. Без, е, без того. А серйозно? Там є такий шлях? Чи то іменно Союз? Ні, то не Союз. Там арабська, ну, типу, там араби. А там говориться про всю Африку. Тут арабська держава утворюється. Тобто, це типу... Ось це. Арабська ліга. Все, ми дозволяємо вибори. Нарешті в нас вибори будуть. Ура! Давайте візьмемо вже в цій серії ті от всі. Щоб вже не мучитись тим. О. М, Почекайте нападати, ви що? Добре. Давайте якраз тут наберемо ще один мільярд. Або, або ми збираємо на ще один, на ще один офіс, тратимо. Дешевше, до речі. Якщо дешевше, то так, звичайно. Куда? Ого, ого, стоп. А ви... Як це називається? Йоп твою геть назад. Ай, ми на... О боже. Та, цікава ситуація. Ну, ладно. На цьому, напевно, будемо закінчувати. Але стоп. А, тут вони один... А, це мої бонуси <laughs> пропали. Давайте вже все ж таки дочекаємося вже тих два мільярда.
Щоб вже не мучитись. А поки я раджу завітати до нашого Telegram Каналу, там виходять всі новини цього каналу, і також можна брати участь в якихось е, тих самих голосуваннях нових ігор або вибір. Просто там маленький поки актив, і я такі не роблю. Але також я буду робити обов'язково. І також до Discord серверу, там ми можемо і спілкуватись разом. І що ще? Крім спілкування, і грати також разом, і можете брати участь у відео наступних. І це я серйозно говорю. Там можна зв'язатися зі мною легко. Ви... Ну, вони прикалюються. Ну, дивіться, вони прикалюються. <laughs> Добре, ми дочекаємося. Ну, я дочекаюся точно, не знаю, як ви. Ну, я дочекаюсь. О, ще один мільярд. А я дочекаюсь. Мені не важко. У мене всього лиш пів сьома ранку. Е, добре. А я дочекався. Я сказав, дочекаюсь. Скільки? сорок шість наступних? Ні. Ви... Вони іздіваються, слухайте. Ну от гади. Тепер мен... Я думаю, що то таке? <clears throat> Аж захрип. Ну як захрип? Заскрипів. Добре, на цьому будемо закінчувати. З вами був я, Olecsandr, і до зустрічі.